Вітаю! В Верховній Раді заговорили про вибори. Здавалось би, <laughs> грім серед ясного неба, але зрозуміло, що чим більше говорять про спроби мирних перемовин і якраз таки розмовляють про можливість якогось плану Байдена заморозити чи завершити війну, зрозуміло, що одразу влада думає, а яким би чином взяти і переобратися. От така історія є. Шведи, до речі, нам допомогли, зараз дали дуже потужні літаки. Розповім, що до чого. Літаки, які дійсно можуть нам дуже-дуже сильно допомогти. От, і дали їх на 1 мільярд 100 тисяч доларів. І це якраз таки дуже потрібна, класна для нас історія. Давайте все проаналізуємо, бо і Верховна Рада, і допомога літаками – це все потужні історії. Але спершу дуже вас попрошу підписатись на цей YouTube канал, а друге – зробити донат для Сергія Позняка, для його снайперів. Купуємо дві автівки, ну на одну вже зібрали, давайте дозбираємо і на другу. 310 тисяч було, коли я заходив останній раз, давайте доведемо її до 600. Буде супер просто. Слухайте, ну неочікувано для мене, а Блінкен ще летить в Європу, але я не про це. Неочікувано для мене з'явилася якраз таки історія в Верховній Раді. Знаєте, депутати, я вже з декількома говорив, та ні, ну це ми просто так зареєстрували, нічого не буде, ви навіть не думайте, не це. Але всі знають, що просто так диму без вогню не буває. Якщо починають міняти виборчий кодекс, значить хтось щось очікує, значить хтось до чогось готується. Причому зареєстрували закон так, з такою, ну, непривередливою назвою, до речі, дуже потрібний, про уникнення сексизму, щоб жінки могли на рівні балотуватися з чоловіками, щоб не було порушення їхніх прав, щоб все було нормально. Але ми знаємо, що влада проводила заміри соціології за кордоном в багатьох країнах, і ми знаємо, що ці заміри були проведені, будете голосувати за владу, не будете, там підете на вибори, не підете, приїдете в Україну, не приїдете, вірите дії, не вірите, вірите пошті, не вірите. Ну, одним словом, цілий комплекс питань, все позводили. Ну, от, і це з'являється паралельно з тим, що в Верховній Раді реєструють закон 11300, ну, от, який звучить так, щодо змін до Виборчого кодексу України щодо протидії сексизму у виборчих процесах та забезпечення збалансованого представництва жінок та чоловіків в Верховній Раді та місцевих радах. І тут додається уточнення щодо цензу осілості, а саме щодо перебування за кордоном під час війни, дії воєнного стану, що це не є підставою для відмови в реєстрації кандидата на пост президента чи народні депутати. Крім того, проект надає визначення поняттю сексизм під час виборчого процесу та встановлюється заборона на розповсюдження агітаційних матеріалів, які містять ознаки сексизму або підбурюють до сексизму. Також запроваджується посилення гендерної квоти шляхом збереження нумерації у виборчих списках у разі вибуття кандидата, а також шляхом заміщення депутата наступною за черговістю такої ж статі. Обґрунтування проекту, як зазначається в пояснювальній записці до проекту, через повномасштабне вторгнення в Україні з'явились нові виклики політичної участі жінок, зокрема вимушена міграція за межі України. Адже протягом року позбавляється особа права балотуватися на пост президента чи до Верховної Ради. Таким чином, зараз мільйони українок, які вимушено перебувають за кордоном в разі їх повернення до України, будуть позбавлені можливості реалізувати своє конституційне право на участь у виборчих процесах як кандидати. Ну і видання пише, що 22% українців не хочуть проводити вибори. Але є історія, що пан Ольшанський, один з радників голови Офісу, вже готує стратегію підготовки до виборів, стратегію на осінь. Я вам писав сьогодні зранку, подивіться, дуже важливе відео, там про Трампа, про те, що він хоче бомбити Москву і Пекін, але насправді це дуже зв'язано з мирними перемовинами і планом Байдена завершити до виборів загалом цю ситуацію. Ну і зрозуміло, що одна з умов Зеленського ведення мирних перемовин – це якраз таки спроба переобратися до якоїсь публічної історії. Типу до того, як щось будуть там підписувати, заморажувати чи що робити, встигнути переобратися. Ось це буде точно така умова, і вона зараз є, і багато хто про неї знає. Ну і знову ж таки, в Верховній Раді я кажу, ті друзі-депутати, з якими я говорив, вони кажуть, та ні, нічого не буде. Ну на що ти це піднімаєш, на що ти говориш? Кажу, я при чому, ви зареєстрували. Просто так законодавчий кодекс не міняють виборчий кодекс в законодавстві, так? От. Ну і знову ж таки, під виглядом сексизму протягують історію, що можна балотуватися тим, хто поїхав. Це насправді це правильно, особливо жінки-депутатки, які поїхали за кордон, 100%, нема питань. До чоловіків-депутатів, які поїхали, є запитання, до жінок ні. От, ну, наприклад, є слуги народу, які зараз сидять на Кіпрі, а є слуги народу, які сидять в Італії. А є депутати там від інших партій, які сидять в інших країнах. Розумієте? Ну, типу, ОПЗЖ сидить в Франції, хтось в Монако, в князівстві. Ну, от як тоді, як їм балотувати? Принесемо їм, засадимо в другу раду, да? Розумієте, і коли вони вже міняють, це така хитрість Це такий маневр, типу, а давайте швиденько проведемо вибори, поки всі займаються війною, от, а ми швиденько все проведемо, щоб у всіх все було добре. Розумієте, ось така логіка, ось така історія. Не зробити, довести до перемоги, потім взяти паузу, типу, щоб люди прийшли, привели себе в порядок, ну, особливо ті, хто на фронті, ті, хто їм допомагають, а потім вже могли собі нормально балотуватися. То тут ні, тут все-таки спроба переграти всіх хитрощами, от, надурити, зробити так, щоб одні знали, другі не знали, і швиденько щось там організувати. Бо вже по ЦВК теж є певні рухи, там хтось щось заміряє, хтось дивиться, які закони треба поміняти, як швидко можна людей зібрати, а треба виборчі списки, не треба виборчі списки. От. Розумієте, соціальний договір, ми вчора писали, що Стефанчук відповів Путіну, що ні, Зеленський буде до кінця. Правильно. Це частина нашого соціального договору, що ми не проводимо вибори в час війни. Але те, що ми бачимо, що дехто готується, це дуже, ну, викликає відразу. От. Суспільний договір полягає в тому, що ми не проводимо зараз, щоб потім провести. Але ті, хто будуть хитрити, вони втратять довіру населення, вони втратять довіру українців і не буде сприйняття. От, і тут якраз таки люди дозволяють залишатися, попри те, що терміни позакінчувалися, тому що військовий стан, тому що війна, тому що ворог. Але не тому, що ми вас так любимо, щоб ви порушували будь-які закони і відчували себе якимись монархами, автократами чи диктатором, що вам все рівно скільки, і ви тут всіх кинете, обхитрите і оберетеся. Ні, так теж не буде. Сьогодні треба думати про перемогу. І ми розуміємо, що вибори – це знак того, що десь ведуться якісь перемовини. Просто не всім про це кажуть, не всі про це знають. Ось така історія, яку я вам хотів розповісти. Зараз ще розповім про літаки, які Швеція передає, але 183 дні, смішно, до речі, партія «Удар» явно буде, думає, дуже сильно активно думає, говорив з колегами там, знайомими, от, вони думають якраз таки про Володимира Кличка. Він же ж тут постійно не знаходиться, от для нього 183 дні – це круто. До речі, деякі партії теж, які хочуть йти в парламент, які є в соціології, теж позмінювали керівників теж на низькому старті. Деякі вже навіть з'їзди робили. Порошенко взагалі місяць тому сказав, що готовий буде балотуватись, тільки війна закінчиться. Тобто всі вже фіксують якісь речі. Тобто якісь історії відбуваються під килимом. Знову ж таки, не час зараз про це говорити, коли бомблять Харків, коли бомблять Україну, думають наступати на Сумщину, думають про північ, коли вони думають відтягнути по цих регіонах, де я назвав, вдарити по Донбасу. Ну, слухайте, це ж все відбувається.
Ну, от, тому в даному випадку треба розуміти, що депутатам треба трошки націлитись на інше. Ми розуміємо, що вернули конверти, до речі. Не всім і не такі товсті, комусь товстіші, <laughs> це правда. От, але більшості вернули. За разові послуги. Не місячний тариф, як був раніше, ну, вибачайте. Ну, от тут і <laughs> носити їх не так багато, треба ж і собі щось занести, сказали ті, що це роблять. Ну, от, разові послуги. І от якраз таки розносять, розумієте? Ось тому депутати розслаблені, думають не про перемогу, депутати більше думають про те, як би швидше переобратися ще на 5 років. Ну і не тільки депутати, насправді. Ось це негативні історії, ось це якраз таки не те, про що б ми хотіли зараз говорити, але це те, що зараз відбувається. Дивіться, зараз я вам розповім історію про літаки. Є класна історія, дуже позитивна, а є така собі. Така собі історія. Швеція обіцяла нам гріпени, але гріпенів не буде. <laughs> Зайшов іздалека, да? Але чому не буде гріпенів? Тому що гріпени насправді потрібні нам під ракети «Таурус». І вони казали, ми зараз вступимо в НАТО і швиденько вам віддамо гріпени. Гріпени під Таурус, ну, каже, слухайте, ну, там теж таке пояснення на BBC. Ну, оскільки вам треба сконцентруватися на F-16, друзі, давайте все, що є. Наші льотчики літають на всьому. Наше завдання знищувати окупантські війська і їхні стратегічні об'єкти. Ну, вони кажуть, ну, зорієнтуйтесь ось тут. Але, типу, за шведами справа не стала. Вони теж заявили дуже класну заяву сьогодні. Вони кажуть, ваша боротьба – це наша боротьба. І ми дуже чітко її усвідомлюємо і розуміємо, і витрачаємо на вас все, що тільки можемо. І те, що не буде гріпенів, ну, вони дають інші літаки. Вони дають літаки, які, до речі, свого часу були в Росії, якими Росія дуже сильно так пишалася і казала, що ось дивіться, у нас тут є А-50, у вас немає, в них було більше 10. Ну, от, і зараз, наприклад, ми там частину знищили, у них порядку, ну, частина на ремонті, в них 5, а в нас зараз буде таких 2. І це насправді велика перемога. Ульф Крістерсон, це їхній прем'єр-міністр, людина, яку насправді треба багато за що поважати, з 13 років просто політикою займається. Не оці всі біографії, спочатку був одним, потім другим, третім. От він займається цим професійно, бо він хоче в цьому бути для своєї країни чемпіоном світу. Ось це приклад політика, який робить правильні кроки. Не тут пригали, а там завтра вже ми все хочемо в Верховну Раду чи там в президенти. А от якраз таки займається професійно. Бо всі ми хочемо лікаря, який багато лікував.
Да, і ось він якраз таки один з таких і каже, ми будемо допомагати Україні. І говорить, що пакет підтримки зосереджений головним чином на трьох речах, яких Україна зараз потребує найбільше, про які вони чітко просили: посилення ППО, артилерійські боєприпаси та бронетехніка. Потужно. Каже, що вчора розмовляв з Зеленським і сказав, що говорив багато разів раніше, боротьба України – це боротьба Швеції. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. І, до речі, виправимо всі помилки, які ми допустили разом з Мазепою. Це я віддам від себе. Але зараз точно не допустимо сьогоднішній війні проти Путіна. Він каже, Крістерсон, що боротьба не лише за власну свободу і безпеку, але й за нашу з вами. В свою чергу, Зеленський сказав, що допомога Швеції має велике значення для обороноздатності України. Дивіться, що він передає. Він передає на 1,16 мільярд, 1 мільйон 160, два літаки, які можуть на 400 кілометрів займатися розвідкою. Дуже потужні літаки. Якщо раніше рахунок був там росіян 10-0, 12-0 проти нас, в них А-50 були, то зараз вже десь рахунок 5-2. Дайте ще трошки часу, ще які 1-2 місяці, і ми вийдемо з ними плюс-мінус в однакові. Ще три літака зіб'ємо і вже далі рахунок буде на нашу користь. Плюс вони передають бронетехніку, сказали, що вся, що в них зараз є, бронемашини БМП. От ми порахували, що раніше в пресі, ми по шведській пресі подивилися, у них було 180. Ну, якщо там 100, 180 до 200 дадуть, це теж дуже потужна історія. Насправді, найпотужніше це цей літак-розвідник, тому що він захищає і буде допомагати наводити цілі і нам оборонятися. Ну, це те, чого нам не вистачало, і це те, що ми просили з початку часів незалежності, але ніхто не хотів нам такі речі продавати. А от шведів їх 10 і 2 взяли з легкої руки, віддали Україні. Насправді їхня оборона дуже потужна, хоч вони й не є такою войовничою нацією. Шведський нейтралітет все-таки мав своє, але про країну думали, не грабували, купляли потужні речі. І ось зараз бачимо, що дещо готові подарити Україні. От, ну, я думаю так, що зараз вони дадуть це, а ми потім знову піднімемо питання Гріпенів, коли дотиснемо Німеччину щодо, власне, ракет Таурус, бо Таурус, ну, скажімо так, шведи воювали в деяких війнах <laughs> в одному блоці з німцями, тому їхні літачки дуже класно підходять до німецьких ракет. Було таке. Но ми не про це зараз, і вони хочуть передати Україні, тому дочекаємось, дотиснемо Шольца, більш ніж певне, що це вдасться зробити. Ну, от, але дуже важливо, щоб вони працювали в одній спайці, в одній комбінації, і це буде дуже швидко і класно. Тому ми в цю історію віримо і точно знаємо, що вона дуже скоро відбудеться. Це перше. І друге, ще я хотів дещо сказати, що Блінкен їде до Санду і в Чехію. Там багато медіа пише, що там для нас і про нас, в тому числі, але не розраховувати, що там зараз нам щось везуть, гроші, техніку чи ще щось. Ні. Тут більше для того, щоб підтримати Чехію, яка допомагає нам, і оця артилерійська коаліція. А Санду вибори в жовтні і просто хоче, щоб нам в спину росіяни не стріляли з території Молдови, тому підтримують Санду. Я думаю, що їй зараз привезуть великі потужні пакети, тому що Росія дуже сильно їх качає. Тому Блінкен приїде, привезе допомогу, потисне їй руку, підніме її рейтинг в два рази, для того, щоб в жовтні вона перемогла. Для нас це важливо, щоб вона залишилась, вона проєвропейський президент, дійсно західний, внутрішню політику ми не ліземо, але точно не треба дати можливості росіянам там перемогти. Тому Блінкен їде там зацементувати західного кандидата. Нам теж треба буде її підтримати. Головне не дати приходу російських чи проросійських сил. Там і гагаузи намагаються щось крутити, грати проросійську гру. Не нація, а якраз таки сили російські там. І Придністров'я вже щось крутить, мутить. Ось тут важливо приїзд американців і застовбити цю проукраїнську, прозахідну політику в середині самої Молдови. Тому що ви бачите, що треба збирати союзників, коаліціантів проти Росії. Для нас це надзвичайно важливо. Ну і це була остання чи крайня новина в цьому відео. Будь ласка, підпишіться на YouTube канал. Снайперам Позняка зробіть донат, точно не пожалкуєте. Вони своє відпрацюють, ці хлопці знають, що робити. Ну і третє, напишіть в коментарях, як ви гадаєте, готують депутати вибори на осінь, не готують, будете голосувати за чинну владу чи не будете. Партії, давайте партії, про президента не будемо, давайте зараз партії, тому що закон в Раді. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!